Наркоті. Я вас попрошу, от візьміть, переслідуйте цю ситуацію в якому плані. Чесно говорю, просто це моя особиста просьба, щоб потім не було ніяких питань. От тут ви є, на сьогоднішній день слово поліція. Ну, по-перше, що вчора було красиво написано там одною чоловіком, я знаю, хто написав, що ви изучаєте матеріальне состояние Штеймана, а ви изучите матеріальне состояние поліції. Ну, понятно, його нема.
В принципе, да.
Тобто, що ви знали, що його нема до сих пор. Тобто, слово поліція є, состояние нема.
Нема.
Тобто, ми їздимо на бензині райдержадміністрації, ми їздимо на бензині міської ради, і чуть-чуть нам дає держава. Отак.
То есть вообще чуть-чуть.
Вообще чуть-чуть, не вообще, а вообще чуть-чуть. Потім проаналізуйте, коли була остання машина надана в Канів, нова или полунова.
Наверное, года два, да, назад?
Значить, дивіться, що ви знали, я прийшов на цю посаду в 2011 году. Я получив, не получив, а я по своїх можливостях 9 машин сюди притягнув.
Ага.
А в нас їх всього було 6, 9. Починаю з того Volkswagen, що вчора писали, міняй номера.
Ага.
Кстати, за номера вам скажу. Значить, у мене згідно чинного законодавства по оперативній роботі, діло не в розробках, я маю право їздити на білих номерах.
Угу.
Я не на лівих їжджу.
Ага.
У мене є технічний паспорт, вони виписані МРЕО і так далі. Так далі. Ви не думайте, що... Тобто це коментувати, я коментую вам тільки усно, я не можу прокоментувати по цьому, це неправильно.
Я понял. Не надо, да.
Тобто в мене може бути, що ви знали, український паспорт на фамілію Іванов Іван Іванович, у мене можуть бути права на машину, на Іванов, не на Штеймана, Іванов, але це буду я, з моєю фоткою.
Угу. Ага.
У мене можуть бути номера ліві, як ви вважаєте ліві, вони не ліві, вони законні. Тобто я маю право на їх їздити.
Я понял.
Тобто ви не думаєте, що я прицепив і катаюсь, таке не може бути. Такого не буває, ребята. Є два технічні паспорти. Перший технічний паспорт — це на сині номера, зараз на машина синіх номерах 305.
Ага.
А на білі віддільний технічний, конечно, конечно.
А другий? Я понял.
Це законно, ну це коментувати не треба, бо це оперативна робота. Це діло не в тому, що там почали ще коментувати там розробки, я маю право.